Уявіть собі людину, яка впродовж багатьох років маскувала зраду під активізм. Це Ірина Кременовська. Її правозахисні проекти — копії методичок Дворкіна, ідеолога тоталітарної рашистської секти, збоченця копрофіла, який використовує свої медіапортали задля виправдовування війни проти України. Кременовська була ініціатором переслідування та більше 70 обшуків проти учасників «АЛЛАТРА», волонтерської організації, основною діяльності якої було вивчення кліматичних змін. Волонтери «АЛЛАТРА» створили єдину робочу концепцію дегазації Сибірського плюму — шансу уникнути глобальної катастрофи. А Кременовська системно брехала в судах, складала фальшиві експертизи, фабрикувала справи руками українських правоохоронців, вчиняючи тиск та маніпуляції громадською думкою. Її діяльність вже потрапила під кримінальне провадження за розпалювання ворожнечі і, можливо, буде перекваліфікована за статтею «Державна зрада», дивлячись на факти, які все більше спливають в соціальних мережах. Не вірте на слово, перевіряйте факти, подивіться відео і зрозумійте, хто дійсно бореться за Україну, а хто працює на її руйнування.